Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, як завжди, вночі безпілотники. А, точно будемо знати пізніше трошки, коли буде офіційна інформація, але по таким різним даним від сорока до шістдесяти безпілотників були над Україною і десь біля двадцяти, від п'ятнадцяти до двадцяти збито над Київщиною. Уламки упали у Деснянському районі міста Києва, зафіксовано руйнування будівлі, нема офіційних даних як по Деснянському району по цій будівлі, так і по Україні. Будемо знати, будемо з вами це, про це говорити і будемо це з вами обсу-, обговорювати. А тепер, а тепер те, що я завжди кажу і за що мене ругають, ругають і б'ють, і башмаки кидають, що я кажу за татар, я кажу за так званих кримчан, які казали хоч камні з неба. Те, що вони воюють проти України, друзі, те, що вони воюють проти українського народу, і це ж правда, зараз, зараз окупанти на Херсонщині оголосили мобілізацію чоловіків до російської армії. Зрадник гауляйтер Сальдо заявив, що призовники мобілізовані проходитимуть як строкову, так і можуть підписати контракти а, в частинах Південного військового округу. Ну, це там або в Херсоні, або ще десь <laughs> в Мелітополі, можливо, в Запорізькій області. Та неважливо, вони будуть і в Харківській, вони будуть скрізь. Головне забрати українців, воювати проти українців. Ну, якщо там зрадники, а там зрадники є, тому що вони є скрізь. І якби вони могли мобілізувати, скажімо, в Черкаській області, вони б мобілізували і там, і там би знайшлись ті, хто пішов би воювати проти нас, українців, і в будь-якій, в Чернігівській, і у Львівській. Я не хочу, це я просто називаю, які згадую областя. В кожній області є ті, хто готовий піти воювати проти своєї держави, проти своєї України. Ось те, що робиться. А я ж кажу, в Донецьку, Луганську, вони по повній, Криму, вони по повній воюють проти нас. І коли нам кажуть, там наші люди, є там наші люди, є, реально є, є там, є там навіть партизанчики, але їх настільки мало вже зараз залишилося. Вони були десять років назад багато, п'ять років назад трохи менше, мабуть, там чотири, чотири роки назад ще менше, три ще менше, а зараз їх там взагалі мало, друзі, дуже мало.
І, як кажуть, як нам їх повертати? Та не треба їх повертати, на мій погляд. Для чого їх повертати? Для того, щоб вони... Ну, ну повернемо ми їх сюди. І далі що? Ми і так, знаєте, скільком колаборантам, зрадникам платимо пенсії, платимо В П О тим, хто е- з окупованих територій поїхав в Європу, живе, і ми їм платимо В П О, а тим, хто тут з дітьми, дітям не платимо В П О. Ось це біда. Ось тут біда. І колись все одно поговоримо ми і про Верещуків, і про Мерещуків, і про всю цю нечисть. А це нечисть українська. Це варюги, брехуни і нечисть. Так от, Сальдо буде мобілізувати і призивати, молодь призивати, інших мобілізувати, але треба всім їм пам'ятати, друзі. Всім їм треба пам'ятати, а нам підписатися. Обов'язково, якщо можете, поділіться відео, поставте дзвоничок, вподобаєчку. Хто не підписаний, підпишіться, будемо разом, будемо разом збирати на дрони. У нас збір на дрони для наших військових. Після цього будуть уже збори на спальники, як вони сказали, вже потрібні. Останній раз буде закупівля дронів, а далі подивимося. Так от, тим мобілізованим зрадникам, колаборантам треба пам'ятати, що розплата приходить. Розплата приходить. В одному з пабліків Л Н Р є таке повідомлення. Я в оригіналі на їхньому кацапської, на їхній кацапській мові. Тело экс-министра Л Н Р нашли в Подмосковье. Ой, классно, блин. Предположительно, бывший, та не предположительно, це він, министр топлива, энергетики и угольной промышленности так называемой республики Константин Завізенов. А з ким торгував Порошенко наш? Медведчук? З ким? Насалик? З ким вони торгували? З ними торгували. Вугіллям возили їм гроші. Ну, це я так. Так вот, Константин Завизенов застрелился из охотничьего ружья в своем доме в Истринском районе Московской области. По данным МАЧ и В Ч К О Г П У, экс-чиновник в последнее время был в запое из-за развода с женой. Ой, блин, как классно. Которая поймала его на измене. Офигеть. Сын заявил, что рядом с телом найдена предсмертная записка. В Л Н он э, проработал меньше года. Ну и ладно. И Дорога не скатертю. Класно. Отаке буде знаходити їх всіх, як і оцю ось людину. В Бердянську знайшли мертвим суддю-зрадника Віталія Ломейка. другого жовтня двадцять четвертого року ж, е, біля шостого, шостого будинку на вулиці Красних Партизан у мікрорайоні Лиски, неподалік порту в тимчасово окупованому Бердянську, вибухнув автомобіль. От взяв і вибухнув. Ой, класно, як він вибухнув. Ух, я це коли це читаю, я просто радію. В якому перебував зрадник Віталій Ломейко. Ломейко, суддя. Суддя Чернігівського району суду Запорізької області. Я подивився, коли він був призначений в шістнадцятому році. Петро Порошенко, його указом був призначений цей Ломейко. Ось це те, що залишили нам в спадщину Порошенки, Януковичі, Ющенки. Оце вони. Тому що Зеленський не встиг призначати суддів. Всі судді призначені, сто п'ятдесят суддів всього-навсього призначив Зеленський. З його участю. Все. Всі інші. Ось це вони. Так от Ломейко, суддя Чернігівського районного суду Запорізької області, який залишився в окупованому Бердянську, порушив присягу в умовах війни та свідомо і добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками, друзі. Доля Віталія Ломейка, який причетний до репресій українців, він же ж допомагав, добровільно допомагав. Дякую вам, Петро Олексійович. В окупації та воєнних злочинів нагадування усім зрадникам, що прислужували катам українського народу, забезпечене для здоров'я життя. Всім потихеньку, потихеньку, потихеньку всім буде таке. Хтось скаже, а чому так довго? Вибачте, а чому ми так довго обирали кнурів на, до, до, на посади президентів? Чому? Чому обирали до, і в двадцятому році обирали кнурів е, місцеві органи влади? Тепер терпимо. Терпимо, друзі. Я хочу подякувати всім тим, хто допомагає е, зібрати на дрони е, нашій п'ятдесят восьмій бригаді. Панченка Миколі, Монобанк, Петращук Ользі і Нечволода Сергію. Всім велика-велика подяка. Дякую тим, тим, хто відсилає посилки. Євген ще на місці, ще він буде як мінімум, ну все продляється два-три тижні, так що можна посилати, все буде нормально. Спонсори, величезна вам подяка. В суботу ми з вами поговоримо. До вечора. Україна переможе.